Вітаю, шановні друзі! Типові помилки, які роблять українці при переїзді назад в Україну. Багато хто повертається, думаючи, що знявшись з джоб-центру, цього вже достатньо і не буде ніяких проблем в майбутньому. Насправді, все, друзі, не зовсім так. Є один орган, про який багато українців забувають, і потім їм надходять листи щастя. Це Кранкенкаси. Да. Якщо ви думаєте, що знятися з джоб-центру – це одна проблема, от, і подати Abmeldung в Ausländerbehörde, то Кранкенкасе – це вже інша проблема, тому що, виїжджаючи з Німеччини, не повідомляючи Кранкенкасе, вони фактично рахують вас застрахованою особою. І е, якщо ви, наприклад, знімаєтесь з джоб-центру, джоб-центр перестає їм платити, вони, вважаючи вас застрахованою особою, виставляють рахунок вам, так, все вірно. І потім рахунки приходять вам, друзі. В деяких випадках людям приходять рахунки навіть в Україну. Тому будьте дуже обережні. Тому, якщо ви вирішуєте переїхати в іншу країну або ж повернутися в Україну, сядьте, подумайте, де вам потрібно зробити Abmeldung. Якщо не знаєте, можете звернутися до людей, які в цьому розуміють, наприклад, ті ж самі relocation менеджери або Rechtsanwälte, і вони вам допоможуть, складуть список тих організацій, де потрібно зробити Abmeldung, для того, щоб не було у вас проблем, щоб у вас борги не нараховувались, тому що вже таких випадків досить багато. Виїхала в Україну, думала, що повернусь, не повернулась, потім хоп, приходять листи на дві, на три тисячі євро. От, тому що Кранкенкасе буде рахувати вам навіть по ті ж самі двісті двадцять з копійками євро, але вона буде їх нараховувати вам. Тому пам'ятайте про це, не забувайте, от, це дуже важливо. Окрім джоб-центру і Ausländerbehörde, зробити Abmeldung ще і в Кранкенкасе.